Ми часто шукаємо визнання, наче воно здатне заповнити внутрішню порожнечу. Але варто зупинитися і запитати себе, від кого саме ми його очікуємо? Від оточення, що засуджує чесність? Від суспільства, яке карає за інакшість? Від людей, які втратили зв'язок зі своїм серцем? Цей світ розп'яв того, хто уособлював досконалість любові, співчуття і мудрості. Знаючи все це, чому ми сподіваємось, що він визнає нашу цінність? Справжня свобода приходить тоді, коли ми перестаємо дивитись на себе чужими очима, оцінювати себе чужими мірками, коли вчимося обстоювати власну істину, навіть якщо весь світ каже інакше. Твоє життя не про лайки, схвалення чи відповідність чиїмось очікуванням. Воно про те, щоб одного дня зустріти свій погляд у дзеркалі і сказати: «Я жив чи жила чесно, я був чи була собою». І цього достатньо.